Знаєш, коли я відчуваю спокій? Перші 10 секунд перед пробудженням. Мені здається, що я ось-ось розплющу очі і все гаразд. Чоловік готує на кухні каву, а синочок бігає по квартирі. Варто розплющити очі, як це відчуття губиться. Я знову починаю відчувати тривогу та хаос, який не дає мені спокою. Якби того дня я нікуди б не поїхала, а залишилася б з ними. Все могло закінчитися по-іншому. Зі сльозами на очах розповідала про свої почуття Катя мамі. 2 роки тому, коли вона поїхала у відрядження, її син та чоловік розбилися на машині. За одну секунду вона перетворилася з красуні на посивілу і постарілу жінку. Вона не могла пробачити себе за те, що поїхала, адже у них були плани. Вони мали весь день провести дома. Але Каті терміново довелося виїхати по роботі, тож плани у всіх змінилися. Катя намагалася піти в роботу, щоб менше думати про те, що сталося, але не могла. Їй скрізь мелькав син. У кожному перехожому вона бачила свого чоловіка. Якось вона спускалася в метро. Там стояв хлопчина, а на руках у нього була однорічна дитина. Вона не змогла пройти повз, і Катя віддала всі гроші, що мала. Погляд хлопчика її переслідував, і вона вважала, що мусить йому допомогти. Він виглядав погано. Рваний одяг та голодний вигляд. Наступного дня вона вирішила за ним простежити, адже вони могли бути шахраями. Хлопець зібрав кілька гривень і пішов у магазин. Катя думала, що він купить випивку або ще щось в такому дусі, але хлопчина її здивував. Він купив дитячу пюрешку, сів на лавку і почав годувати дитину. Катине серце не витримало. Вона підійшла до нього. Чим я можу вам допомогти? На вулиці холодно, я тут поряд живу. Давайте я вас обідом нагодую. Не треба. Ми самі якось упораємося, буркнув хлопець. А як тебе звати, не відставала Катя. Іван. Давай, вставай, Іванку, ми йдемо їсти. Уже в квартирі у Каті Іван розповів про свою складну долю. Коли його мати пішла на інший світ, то відчим із братом вигнав їх на вулицю. Він сказав, що я вже великий, адже мені 16 років і я можу сам прогодувати себе та брата.
Каті стало його шкода. Недовго думаючи, вона поселила хлопчиків у себе вдома. Вона оточила їх увагою та любов'ю. Наступного року Іван закінчить школу. Він мріє стати ветеринаром. А молодший Максим наповну став розмовляти. Його перше слово було «мама». Так він називав Катю.